Короткий тест, щоб визначити вашу стихію. Існує чотири основні елементи – вогонь, вода, земля та повітря. Зараз ми визначимо, який елемент саме ваш. Вогонь – символ енергії та пристрасті. Вода уособлює емоції та інтуїцію. Земля відповідає за стабільність та практичність. Повітря пов'язане з ідеями та гнучкістю. Який з цих елементів вам найбільше подобається? Вибір елемента може багато розповісти про вашу особистість. Якщо ви обрали вогонь, ви енергійні і любите пригоди. Для води ви чутливі і здатні розуміти емоції інших. Якщо ваша стихія земля, ви практичні та надійні. А для повітря ви креативні і відкриті до нового. Ваша стихія може допомогти вам краще зрозуміти себе і ваші потреби. Досліджуйте це з нами.